Привіт-привіт, пряме включення з Шотландії, з Лохкену.
Лохкен.
Ми рибачимо вже, ми вже порибачили трохи, щось наловили.
І відпочиваємо.
Відпочиваємо зараз. Так, вон наша палаточка ззаді нас. Вон, якщо видно, вже вечір десь вже по 9.
Але так тихо.
Тишина. У нас ватра вже горить тут.
Дуже прикольно.
Така на озері благодать. Тишина, спокійно. Там тільки що був захід сонця, ми не зняли, бо Наталя ловила рибу.
Може, завтра. Ми ще додому не збираємося поки що.
Може завтра, та завтра буде тепло теж, ні?
Угу.
20 градусів передають, так що отакі тут краєвиди. Супер.
І головне, нема нікого.
Нікого нема, красота. Інтернету нема, новин нема. Нічого не треба. О. Ну все, ми продовжуємо. До завтра. Завтра щось може теж знімемо. <laughs> Що буде. Що ти там жариш?
Сирочок жаль.
Ми вже знову включаємося. У нас отакі вогні.
У нас пішли гарячі страви.
<laughs> Гарячі, гарячі страви, вогонь горить ще.
<laughs>
Ну тако. Наталя щось там жарить, прижарює. Не знаю, чи буде видно. Буде, напевно, ні?
Мало би?
Ну. Отако. Сонце ж зайшло, але завжди там так лишається ще видно. Класно.
З одної сторони у нас темно, а з другої сторони ще видно.
Та з другої сторони ще видно. Ну і ватра горить. Від ватри теж. Похолодало, але біля ватри люкс, ні?
Угу. Ой, біля ватри красота.
Ну і такі у нас є на палатках <laughs> тепер вогні.
<laughs>
Отакі міняються там кольора туди-сюди. Ну, якось так. Так що так ми.
Ми тепер відпочиваємо святково.
<laughs> Ну, кольорово, різнокольорово.
<laughs> Різнокольорово, так.
Так. Красота.
У нас ранок. Зараз йдемо пити кавку з печеньками. Наталя рибалить. З самого ранку. <laughs> Щось зловила, клює щось?
Два підлящика зловила, але щось так вітер, що вже не видно, чи клює, чи не клює.
Вітер сильний сьогодні. Вже трохи стих.
Угу. Але щось теж не видно, щоб клювало.
А так ми тут рибалим. Вчора вітер вечором почався сильний. А сьогодні зранку не було. Але зараз вже трохи є. Холодний дуже. Пару підлящиків є вже. З самого ранку. Сонце вже встає, зараз перестане клювати, напевно. Ми сьогодні вже збираємося додому.
Я охолоджую сковородку.
Наталя тут сніданок варганить. Вітер сьогодні у нас такий, що сильний.
Так, у нас сьогодні є щучка.
Зараз у нас свічку візьму.
Файнючка. А, клас. Молодець. Отаку щучку чоловічок зловив. Супер.
Поставили ми вчора раколовку. І що? Зараз дивимося. У нас один рак.
Один. Дістав я рака цього. Ну що, йдемо в воду, дружок. Ну-ну-ну, ти не кусайся. Зараз я тебе відпущу. Пішли. Ну-ну, не панікуй.
Махай.
<laughs> Він хоче мене кусити. Ну, готовий? Давай. Давай, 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 давай. Все, рости, дружок. Хвиля не може поплисти. Два зараз орла. Ми їм там поставили рибу і хочемо, щоб вони її підсікли, але вони бояться. На камеру зняти. От вони такі класні. Величезні. Над нами прямо кружляють.
Які класні.
Обидва, я не знаю, я на камеру не бачу навіть їх. Не знаю, чи я знімаю їх чи ні. Все, полетіли. Так, це що ми підловили? Не за 2 дні, ні, а десь. Ну, вчора зранку і сьогодні вечором.
Та? Вчора зранку нас не було, вчора вечором, сьогодні зранку.
Вчора вечором і сьогодні зранку. Оце такі дві щучки. Дві щучки і лящевські. Я зможу їх сюди покласти. Лящ цей великий Наталін.
Мій-мій.
І дві щучки. Так що зараз будемо випускати.